В офісі Шосткинської іудейської громади 27 січня відбувся пам'ятний захід по вшануванню невинно убієнних євреїв та представників інших національностей у часи Другої світової війни. Після хвилини мовчання присутні згадали ті страшні часи і провели паралелі з сьогоденням, коли нелюдські діяння солдатів російської армії можна прирівняти з тим, що робили нацисти у минулому столітті.
Моя прабабуся, так вийшло, що вона допомагала і рятувала родина, точніше родина, мати з дітьми, єврейка, єврейського походження, вона тікала і вона давала їй прихисток, вона там перебувала в деякий час і потім вона далі пішла. Мій дід був у трьох концтаборах. <laughs> Цікава історія, він з трьох втік. Перший концтабор – це Каунас, країни Балтії, не пам'ятаю, яка це країна, а потім два рази в Польщі він тікав і знову попадав, і знову тікав, і знову попадав. І попав до англичан, і вже так закінчилась війна в нього. Той мені розповідав, ну, страшна трагедія, жорстокість, як людей вбивали, газові камери, як працювали вони тяжко, там, ну, те, що відносились до людей хуже, ніж до скота. Він казав, що коли вони попали в полон, то їх було декілька тисяч, і через невеликий проміжок часу їх залишило декілька сотень. Тобто всіх знищили. Це безлюдяність. Безлюдяність. Просто відношення один до одного, коли людина не поважає людину. Це страшно. Коли хтось хоче стати вище над кимось, це є трагедія.
У 41-му році мене мама повела записувати в школу. Тоді брали в 8 років в школу. Сусіди були такі, що я туди ходила, дід з бабою жили там. Ну, дружно жили. Ну, люди казали потім, що коли ми приїхали, люди казали, що поїзд тільки за семафор зайшов, вона, мама їм ключі оставила. Потяг тільки за семафором скрився, вона ключі двері відкрила і казала: заходьте, беріть, це все жидовське, можна розбирайте, хто що хоче. А брати було що. Брати було, що у нас до війни дуже мої батьки непогано жили. У нас була мебля з красного дерева, у нас було, ну, много чого хорошого було.
Голова Шосткинської іудейської громади Сергій Кацман наголосив, що члени громади щорічно збираються разом, аби вшанувати пам'ять невинних жертв нацистів, адже Голокост став найстрашнішим явищем, під час якого було знищено тисячі безгрішних душ, більшість із яких єврейські.
На мою думку, для катів націй не існує. І як ми бачимо, на жаль, історія повторюється. Путін, як і Гітлер, без всякого попередження війни о 4 ранку вторгся на територію нашої держави І почав війну і геноцид над українським народом. Ми пам'ятаємо, що відбувалося в Бучі, Гостомелі, Ірпені, Херсоні та інших містах нашої України. І війна 39-45 років – приклад наших дідів, що ми повинні також, як і вони, перемогти агресора.
На пам'ятний захід завітали не тільки члени громади, а й представники місцевої влади.
На жаль, у нелюдів з людським обличчям немає різниці, чи то діти, чи то жінки, чи то старики. У них, мабуть, на меті в скажених розумах тільки нести горе і біду. Тому ми маємо пам'ятати всі ці злочини для того, щоб вони не повторювалися в нашому житті.
Складно зрозуміти, навіть неможливо, чому це відбувається і знову повторюється в 21 сторіччі. Мабуть, та країна, яка з нами межує, просто є нацією вбивць. Їм не важливо, як ми живемо, для чого ми живемо, які традиції ми наслідуємо. Залишається тримати спротив, пам'ятати і розповідати за всі ці звірства, щоб люди знали, з ким вони живуть поруч.
Знову ми воюємо майже з подібним, скажімо так, до нацистського режиму, режимом рашистів. Такі злочини, як Голокост, вони відбуваються, от коли існують тоталітарні режими. Ось війна в Україні – це підтвердження тому. У нас єдиний ворог – це кати, які прийшли вже в наші сучасні часи творити цей геноцид, який творила нацистська Німеччина в ті часи.
Погоджуються з виступаючими про необхідність знати і пам'ятати свою історію і члени Шосткинської іудейської громади.
Ми повинні пам'ятати, передавати своїм нащадкам, щоб люди знали, що відбулося, яка була трагедія, скільки людей загинуло, яка була біда принесена людям. Якщо ми не знаємо минулого, ми не будемо мати майбутнього.
Хотілося б, щоб не забували, тому що це дуже важко. Я дуже важко переживаю цю війну. Я ще уїжджала в Ізраїль, от не могла чути ні сирени, то й нічого не могла чути. Я за 80 років ще не забула це. Я ще дитиною ходила в шпиталь. Ми ухажували за раненими діти. Так я що я у 11-12 років я надивилася крові стільки і горя стільки, що я вже за все життя своє більше стільки не мала. Так що я б хотіла, щоб ні мої діти, ні онуки, ні ваші, ні мої вже ніколи війни цієї не знали.